Діти, квіти, нічні міста, тварини, пейзажі. Бачення своєї країни сонячних мрій представила бориспільцям фотохудожниця Оксана Шкрупій. Знайомство з роботами авторки відбулося 17 липня у відділі Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль».
Коли ми навіть формували цю виставку, ми, працівники музею, зразу відчували цю позитивну ауру. І ось Ольга Федорівна, наш працівник, вона каже, ну як янголятка спустилися до нас у зал і створили ось таку позитивну ауру.
Пані Оксана родом із Воронькова. Зараз з родиною живе у Головурові. Жінка розповіла, що найбільше їй подобається фотографувати дітей, квіти та нічні міста, що за рівнем складності найлегші з трійки фаворитів. Талант жінки встиг проявити себе. Календар Біблійного інституту за 2012 рік проілюстрований фотографіями пані Оксани. Правду кажуть, талановита людина талановита у всьому. Окрім захоплення фотографування, жінка шиє, в'яже, ліпить та малює. Але зізнається, що мистецтво закарбовування миті більше, ніж хобі, що бере початок зі шкільних років.
Ну, знаєте, коли я купила свій перший фотоапарат, мені мама дала гроші на взуття, а я поїхала і купила собі фотоапарат. То я фотографувала друзів своїх. Це було якраз після 11 класу, 97-й рік. <clears throat> І я не можу сказати, що це були шедеври, але це були якісь такі, знаєте, фотографії, які запам'яталися на все життя, які лежать зараз в альбомі, і згадуєш все це.
Підтримати фотохудожницю з її першою виставкою прийшли мама, діти, друзі та коханий чоловік. Він, як ніхто інший, бере активну участь у становленні дружини як професіонала. І виставка «У країні сонячних мрій» – його ідея. Олег Юрійович розповів, що також займався фотографією, але чорно-білою.
Дуже подобається, тому що дійсно, ну,
Зараз мистецтво зупиненої миті підпорядковується дружині, але найголовніше, що це подобається усім членам родини.
особливо мені подобаються діти і природа, тому що коли дивишся на неї, да, 100%, що ніколи такого моменту більше не буде. Буде чи небо інше, чи вітер, чи щось, але ось ці миті, які завмирають, дивишся, і воно дійсно викарбовується так в пам'яті, і потім ці спогади спливають, і, ну, не знаю, стає на душі тепліше, якось веселіше.
Є якісь такі певні враження, які дуже приємні.
Долучилася до прекрасного і занурилася у країну сонячних мрій Оксани Шкрупій і директор будинку дитячої та юнацької творчості Ольга Мірошник. Насамперед жінка подякувала організаторам, адже знайти талановитих людей не так просто.
Ви віднаходите людей, які сьогодні, в сьогоднішній момент роблять красиво. Кажуть, що красота спасе світ, да? Але я хотіла тут би від себе трошки додати. Знаєте, вона сама по собі не спасе світ. Спасе світ людина, яка активно пропагує, втілює в життя, несе в це життя оцю красоту.
Любов до фотографій для Оксани Шкурупій – сімейна справа. Її батько захоплювався фотографією. В основному це були знімки з мамою та старшою сестрою. Час невпинно змінив свій лик. Тепер пані Оксана закарбовує неповторні миті з дітьми, квітами, нічними містами, тваринами та пейзажами. Донечка Ліза розповіла, що їй найбільше подобається серед усього, що фотографує мама.
Коли вона нас фотографує. Красиві мені.
Ліза, ти вже робила хоча б один свій знімок у своєму житті, хоча б одненький?
Так.
А що це було?
Ну, це клубніки багато було.
Зараз пані Оксана навчається у київській фотошколі «Фото 7». Як і у всіх творчих людей, у неї є мрія – фотопроект, де прослідковуватиметься життя людини від народження до зрілих років. Наступним творчим кроком Оксани Шкрупій буде купівля плівкового фотоапарату для кольорових та чорно-білих фото. Змога зануритися у країну мрій фотохудожниці у бориспільців є до 14 серпня. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».